Я відчуваю кожну мить, що каменем ляга на серці у самотній час. То не злива стугони, то сліз моїх відлуння б'ється, та усе про нас.
Думав, не витримаю, аж ніде й з'явилась тая швидкість, а вдома приймаю ліки від тиску, а тут диви, ще й не так, виявляється, можу. От біжу і думаю, невже мені так хотілося йти до того маркету за тим акційним товаром. Треба було посидіти. І, напевне, перехотілося б, але вже є те, що є. Головне, щоб мене ходулі мої не підвели. Останній раз так бігав від сторожа в колгоспному садочку, але коли ж то було, які то ті роки. Так хорош себе накручувати, якщо все пройде за моїм баченням, то, напевне, мій лікар буде заздрити моїм можливостям. О, диви, друге дихання відкривається. Ща перейдемо на гіперприскорення.